Є місце, і каже, добре там, там, де нас нема, а я не вірю тим словам, бо в серці.
Красуні знову. Представтесь, хто ви, звідки, ваш спонсор і побажання.
Дякую. Мене звати Карі Ірина, я з міста Кам'янець-Подільський, Україна. Мій безпосередній спонсор – це Латюк Мирослава, яка це перший в Європі діамантовий директор, яка сьогодні до нас завітала з сонячної Іспанії, приїхала підтримати. І це дуже приємно, ми дуже раді її всі бачити. І ми, і мій вищестоящий спонсор Зоряна Мошак. Скажу буквально кілька слів. Я тут на сцені тільки тому, що є така чудова компанія, яка свого часу, яку свого часу заснували Базарний Микола Борисович та Любов Романівна. Тому я тут. Також тому, що мої спонсори мене підтримали. Також я тут, тому що я хотіла йти разом з ними, бути з ними на одній хвилі. І, звичайно, все це досягається працею, все це досягається навчанням. Я дуже за це дякую компанії, тому що я тут виросла як особистість і багато-багато чого дізналася. І моє кредо по житті – це, звичайно, добро людям, здоров'я, посилати культуру здоров'я людям. І всім я сьогодні в залі і не тільки бажаю, саме головне – це здоров'я, мирного неба і, звичайно, нашим захисникам та захисницям, завдяки яким ми сьогодні тут всі зібралися, Божої опіки і нам якнайшвидшої перемоги. Дуже всім дякую.
Добрий день усім. Мене звати Світлана Малім. Я з міста Золочів. Мій спонсор Процишин Лариса і вищий спонсор Мирослав Мошак. І я так само хочу подякувати нашій компанії за те, що вона є, за те, що вона дає людям здоров'я і дає можливість заробляти гроші. Взагалі дає нам таку можливість бачитися, бути щасливими. Хочу подякувати самій собі, що я вибрала правильний шлях, що я дійсно пішла за своїм спонсором, повірила в цю компанію, в цей продукт. Хочу подякувати усім нашим організаторам, вищим спонсорам за те, за завжди за такі цікаві форуми і завжди, що нас збирають. І, звичайно, подякувати нашим захисникам за те, що ми маємо таку можливість зараз бути в такому, святкувати і бути в такому спокої і е, е, ну, радіти, що ми сьогодні разом. Дякую усім і бажаю усім здоров'я і найшвидшої перемоги нам усім. Дякую.
Доброго дня всім. Мене звати Долинич Яна Миколаївна. Я в статусі консультант-директора. Мій спонсор, подвійний діамантовий директор Сидор Оксана Миколаївна, місто Ужгород, і вищестоящий спонсор Рифат Асанов. Мені дуже приємно бути тут, нагороджуватись, отримувати статуси. Хто знає як, то вони отримуються дуже важко, тому що потрібно працювати. Якщо ви не працюєте, нічого не буде. Хочу сказати, що на цей форум, за рахунок того, що в мене є статус, мій спонсор подарував мені квиток. Тобто я приїхала сюди безкоштовно. А той квиток, який купила я собі, я подарила своєму партнеру. Тому дякую нашим засновникам за такий чудовий проект, який зараз дуже нам потрібний, за наш український проект. Хочу сказати дякую нашим всім технологам. Вони роблять дуже величезну роботу, вони постійно щось видумують, постійно на наших травах роблять якісь е, креми, мазі, таблетки, там різне-різне і для дому. І, тобто в нашій компанії є все, все, що нам потрібно для, для нашого побуту. І я раджу всім, хто хоче, працює, натхненно працювати, отримувати статуси. І бажаю всім миру, здоров'я, любові, щастя і добра.
Мене звати Світлана Чанцева, я з міста Ужгорода. Мій безпосередній спонсор, керуючий директор Гребенюк Олег, вищестоящий подвійний діамантовий директор Сидор Оксана Іванівна і вищестоящий майстер Рефат Асанов. В компанію я прийшла, як і більшість із нас, за здоров'ям, поки працювала, нічого не боліло, як вийшла на заслужений відпочинок, почалися болячки. Завдяки ж моєму спонсору, який є лікар Гребенюк Олег, і зараз він лікує в Бучі наших військових поранених. Я так само, як і Яна, отримала на цей семінар, регіональний форум, безкоштовний квиток. А займатися якби додатково своїм е, до, е, доходом я вирішила на регіональному семінарі в Полтаві двадцять першого року. Там дійсно сприяла ця атмосфера спілкування, і я побачила набагато старших за віком від себе людей, які ем, енергійні, займаються справою. І це було е, суттєвим поштовхом для того, щоб я досягала оцих певних статусів. Дякую дійсно нашій компанії і до цього часу, що я не жалію, оздоровлююсь і даю інформацію багатьом людям, і дуже задоволена, що я в цій компанії. І ще хочу додати, цього року я від, побувала на своїх перших діамантових канікулах, які відбулися в Карпатах. Це було супер. Знайомство на форумі – це одна інформація, а шашлики і танці – <laughs> це було зовсім інакше. Це неймовірно. Дякую всім за увагу.
Мене звати Сільська Наталя, я приїхала з міста, міста Красилів Хмельницької області. В компанію «Нове життя» я прийшла за здоров'ям. Займатися бізнесом я взагалі не планувала, але почала отримувати результати по здоров'ю, почала підписувати людей і компа-, і почала рости команда. Дякуючи своїм спонсорам, я забула сказати, подвійним діамантовим директорам Бойчук Валентині і Наталії Абрамкіній, почала, почала підтверджувати статуси. І за підтверджений статус консультант-директора я теж отримала білет на цей форум. Без їхньої підтримки, звичайно, я б не досягла цього статусу, але я думаю, і я впевнена, що це не останній статус, що я буду працювати на цьому е, <laughs> напрямку. І буду, і надіюсь, що будуть вищі статуси. Дуже я на цьому, на форумі в перший раз. Емоції переповнюють, бачити всіх, не знаю, не можу слів підібрати, таку команду усміхнену, всі, всі довольні, всі. Дякую за такий прийом, за, за таке свято. Всім бажаю теж рости по кар'єрній, кар'єрній шкалі і досягати нових статусів. Дякую.
Вітаємо вас і запрошуються спонсори для привітання своїх партнерів.